Ніколи навіть саме погане слово в світі не буде викликати бурхливої реакції, якщо якимось чином воно не пов'язано з тим, що вас зачіпає десь глибоко всередині. Тобто такі реакції на слова є показником глибоких переживань і внутрішніх конфліктів. Якщо сенс слова служіння – любов, то чому це викликає такі реакції, такі напруження? На мою думку, багато важливих рішень у житті люди приймають не з повноти, не з наповненості почуттями, радістю, любов'ю, а з дефіцитів. Наприклад, страхи з приводу одинокості, з приводу бідності, з приводу старості. Частіше рішення приймаємо з голови, партнерів обираємо з голови, так би мовити, для забезпечення гарантій. Або з тієї самої ейфорії. Такі емоції сильні – це свідчення про прив'язаність, про залежність, це не про любов. Коли з такої точки приймаються рішення, прикладу партнерстві, то можна дуже довго прожити все життя. Це буде терпіння. Терплять роботу, бо треба гроші. Хоча чисто поведінково це і є служіння. Єдине, що з чого ти служиш? Ти служиш з любові, задоволення, чи ти служиш, бо треба, бо є страхи. Наведу всім знайомий приклад, коли жінка народжує. Вона що робить? Вона починає служити своїй дитині, не спить ночами, жертвує своїми інтересами. І що ви хочете сказати? Що вона страждає від того? Та ні, вона це робить з задоволенням, якщо в цілому з психікою все окей. Чому так легко служити? Бо то з любові йде. Тому якщо вас слово служіння тригерить, то проаналізуйте своє життя, свої рішення, спробуйте чесно собі зізнатися, з якої точки ви їх приймали, з любові чи з неповноти, перестрог, страхів. І коли ви побачите, скільки рішень прийнято, бо треба, вам щось проясниться.